Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні у нас уже 13 квітня, і ми хочемо подивитися, хочемо відкрити тепличку і подивитися, що там робиться у нашій теплиці. Чоловік от зараз розбирає, і ми хочемо подивитися, як наші там картопля. Цікаво нам, що тут уже всі робить у тепличці. От наші цибулі після морозів, після снігу, морозів. Дивіться, який вигляд має цибулі. Зараз треба її просапати, як не піде дощ. О, треба просапати отако. О, цим одним у нас тут накрито трьома тими. Щось дуже цікаво, що тут ці робить. То були морози такі. І що? От ми відкрили свою картоплю. Тут ми садили 4 рідки. Оця скороспілка, знаєте, котра то-то. Ця рів'єра на цім крайна була рів'єра, друга скороспілка. Скороспілка є, але я дивіться, навіть є й велика, але їх хватануло трошечка, це скороспілка, а цю коломба і наші така, я не знаю, чи то слов'янка. Дивіться, теж, дивіться, яка гарна, дивіться, який великий, великий такий є вже то ти. І сі гарні такі кущики. Видите, є. Оце це червона наша проста така картопля. Оця коломбо. Коломба майже зійшла вся. О, майже вся зійшла коломба. Видите, дві такі файні корчики є. Ось, що хоча такий мороз був, такий був то-то, і все рівно, дивіться, яка велика, яка велика. От який великий кущик. Це коломба. От коломбу, вона надрання, і вона, я виджу, яка різниця, вона навіть не підмерзає. Це дуже гарний, дивіться, цілий рядок її є. А от уже скороспілка, Вона теж є. Дивіться, це коломба, дивіться, який гарний. О, дивіться, які гарні кущики. Зійшла уся, цілий рядок. А це скороспілки. Вона вже посходила теж скороспілка. От. І наші така проста, ця червона. Я не знаю, чи то слов'янка, чи то біла роса. Я не знаю, яка, червона просто. От, дивіться, які файні корчики. З того всього я би казала, що рів'єру найкраще, рів'єра найкраще. Її майже не бракує. О, цей, то посходить, ще і ця посходить. О, дивіться, яка файна оде, великий який корчик. Дивіться, який великий. І ця не підмерзла, вон там в долині трошки підмерзла. От. Ця теж сходить. Дивіться, які гарні корчики. Що хотіти, як то такі морози були, такі то, що то аж навіть ці не вірить. Зараз ми їх просапаємо, і то буде багато краще видно. Рів'єра не дуже посходила, я вам скажу. Рів'єра менше. От, а оця з них усіх мені найкраще сподобалася коломба. Скороспілка теж дві такі файні великі корчики. То є і рів'єри, є оде корчики. Дивіться, є корчики. Рів'єри також. А дивіться, воно сходить. О, є. Але то та найкраще мені з того всього сподобалася коломба. Ми їх зараз просапаємо файно. І вже будемо накривати одним лишень під тепличку. Тут кожен корчик. От, знаєте, як? Зараз я вам покажу, що то не страшно так було садити. От. Але то дуже були великі морози, то було то та сніг. І ми покажемо, зараз просапаємо і покажу я вам ще. Так, ми от просапаємо гарно. Все. Дивіться, яка. Ось так зараз ми все просапаємо. Це файнесенько.
Так ми всю просапаємо рібку. Дивіться, яка файна. Уже кожна посходила як одна, що хоча був такий мороз і сніг такий був. Але посходила кожна майже як дивіться, яка. Такі, які гарна. То та. І так ми всю просапаємо так. Висапали ось, висапали вже свою цибулю цю. Ця сперед хати, то багато краща, чим та ззаду. Ззаду хати там холодніше, тут багато тепліше. І ось вже ріпу, картоплю вже висапали. Дивіться, як гарно виглядають ці два рядочки. Дуже гарно. Така велика, дивіться, яка. Що я вам хочу сказати, ця скороспілка і Коломбо дуже варто садити. Є й то та є така, що посходила і червона, і рів'єра, але оці, чи то може, що посередині, вони були кращі. Набагато краща ця, то та ще лише десь не десь сходить. Може, по краях було багато холодніше, о, бо то були сильні морози. То дуже сильні морози були, то нема що, але отака, дивіться, яка гарна. Дуже гарна картопелька. О, зараз ми дощик вже покрапує, а як не буде дощу, то ми ще її добре проліємо, а може дощик піде теплий і проліє, і буде, і тоді ми знову накриємо, але вже тільки в одно понакриваємо. В одно. Ви знаєте, оцю картоплю Коломбо, вже коли її сапало, то вже є така, вона сі зав'язала, і є у неї вже є такі невеличкі картоплини, що вона вже сі зав'язує, така, як нав'язує сі гарна така то та картопелька. Дивіться, то дуже гарні. Оці два рядочки взагалі, я би сказала, є, знаєте, де трошечки їх хапануло, але це ж не в теплиці, це просто так під накриттям. От, так що варто, ми щороку так садимо собі картоплю. А де є й більші. О, є й оці два рядки, скороспілки і Коломба. Яйця, дивіться, яйця вже зійшла. Ця така наші, проста така наші. Я не знаю, ще раз кажу, чи то слов'янка, чи то яка.
Я не знаю, але варто. Вже зараз мож її гарно підгорнесі, і мож десь вже, то вже є такі зав'їзи. Гарна така, як сі сапало, то така вже є картопелька нав'єзана коло того. Треба я вже підгорнути зразу, аби її не тримати, бо вона вже нав'єзана, аби її не пообривати. О, вона вже сі зараз заправить гарно. Є такі, що де й тут хапнуло трошки морозом. Морозом, то ж такі були морози, такі були дуже такі морози, що то така, але все одно були пізніший час, то не було коли, не давало можливості посадити. А так тут є. Так що буде, картопелька буде. О. Ось така наша картопелька. Всі переживали, всі, я й сама переживала за неї, думаю, то ж такі морози такі сильні були, най буде як хоч. Мороз був досить такий. О, але картопелька є. Посходила. 14 квітня, а у нас вже сходить. А у нас вже картопелька зійшла. О, 14 квітня. Дивіться, як гарно посходила наші картопля. Після снігу попіднімалися наші і нарциси. Нічого їм не бракує. Нічого абсолютно, дивіться. І гіацинти, і вже є такі пупінки вже є на тюльпанах. Он де жовтий. Всі вже є. Нічого не бракує. У Бога все на поготові, все файно. Зараз ми ще підліємо, як не буде дощу, і накриємо знову. Нагріється рібка. О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!